Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
Путін майже хвилину говорив без звука, повідомляє телеграм-канал «Вы слушали Маяк», не ту нажав кнопочку. Перед особистою зустріччю Путін і Ердоган, яка має також відбутися в рамках ось цього візиту в Туркменістан, до речі, має відбуватися вже сьогодні. І Путін ще там взяв участь в такій собі фотосесії. Думаю, хоч хтось з ним пофоткається, і сфотографувався з учасниками туркменського форуму по нейтралітету. Раніше CNN Turk повідомляла про те, що Ердоган може зустрітися з Путіним у Туркменістані 11 і 12 грудня перебуває в Ашгабаді Путін для участі в міжнародному форумі миру і безпеки, організованому з нагоди 30-річної річниці встановлення постійного нейтралітету Туркменістану. Сам Путін там ще поклав вінок, <laughs> вже йому би поклали вже вінок. Путін поклав вінок до монумента нейтралітету Туркменії, відкрив цей захід робочу програму візиту президента. Глядіть, цей все їздить в країни Центральної Азії, думає там якось повернути свій вплив, давно втрачений і роздерибанений там Штатами і Китаєм, і Туреччиною тією ж. Ах, Путін наївний. Путін там заявив, що ООН, яке вони попирають, сидячи там в Радбезі ООН і блокуючи всі адекватні резолюції з засудженням російської агресії, гідно виконує запропоновану нашу місію і є єдиним механізмом, що забезпечує баланс інтересів у світі. Міждержавні відносини в епоху багатополярного світу, каже Путін, який взагалі волів би, щоб світ був однополярним, повинні будуватися в логіці уваження інтересів друг друга. Пошук рішень проблем на міжнародній арені повинен вестися з урахуванням позицій думок всіх країн. Туркменістан, сказав Путін, відносини в них розвиваються на всіх рівнях. Ну таке і ми з вами можемо сказати. Користується заслуженою повагою, авторитетом як у центральноазіатському регіоні, так і у всіх інших країнах. Росія виявляє співдіяльність Туркменістану в ході свого головування в СНД. До речі, Путін, який зустрічається з Туреччиною, це з Реджепом Таїпом Ердоганом, який теж може тиснути на Путіна в питанні російсько-української війни. Путін, танкери якого підбиваються і вибухають в Чорному морі, що не подобається Ердогану, але це теж хай він сьогодні це питання Путіну адресує, до речі. Водночас МЗС Туреччини перед цією зустрічю виходить з низкою заяв. Зокрема, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю CNN Turk, яке і повідомляло, зокрема, про те, що може відбутися зустріч між Путіним і Ердоганом, повідомляє про те, що Україна може у питанні територій ще у питанні досягнення миру для закінчення війни може зробити складний вибір, і Європа, мовляв, має допомогти і в цьому. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що тут Європа У тому, аби Україна робила непростий вибір, має допомогти в прийнятті певних складних рішень разом з Україною. Дійсно, деякі вибори, деякі рішення є дуже важкими для України. Але щоб запобігти більшим втратам, тобто для більшого блага, тут потрібно усунути зло, тобто погане, тобто потрібно зробити вибір. Я знаю, що це важко для них, особливо питання території неймовірно важким. Нехай Бог нікому такого не дасть, зазначив Фідан. За його словами, таке рішення є складними і що є вимоги щодо гарантій на майбутнє. Дипломат додав також, що це також складно, але Туреччина продовжує сприяти переговорам між двома сторонами конфлікту. Фідан запевнив, що Стамбул готовий знову організувати мирні переговори, а також нагадав, що минулого літа було проведено 3 раунди перемовин. Політик додав, що під час цих переговорів було досягнуто значного прогресу у питанні обміну полоненими та інших гуманітарних факторів. Це підготувало ґрунт для переговорів, впевнений Фідан, що тривають сьогодні. Ми готові відігравати цю позитивну роль. Подивіться, зараз Чорне море стало полем битви. Війна поширилася на Чорне море. Зараз у Чорному морі атакують торгові судна, танкери. Тобто і вже й в Каспійському. Тобто, якщо війна триватиме, вона пошириться і на інші регіони Європи. Ну, тут правий глава МЗС Туреччини. Тобто, не дай Боже, вона повинна зупинитися тут. Так тиснути треба на Путіна, щоб зупиняти. Тим паче, як пише The Economist, Росія далі і далі слабша і слабша, і більш слабка, ніж її показує, хоче продемонструвати Путін. Попри гучні заяви Кремля, зауважує The Economist, Росія входить у найважчий період війни. Економіка тріщить, а суспільна підтримка тане. Російська влада публічно наполягає, що ситуація в Україні та всередині країни, мовляв, розвивається на її користь. Путін хвалиться просуваннями майже на всіх напрямках, а між тим його війська заблоковані в Куп'янську. Запевняє, що російська економіка успішно долає всі виклики. Але The Economist, як і багато інших видань, пише, що реальна картина суттєво відрізняється від пропагандистської. На полі бою прогрес мінімальний, а ціна за нього більш ніж висока. Російська економіка входить у найважчий період від початку повномасштабки. Доходи від нафти і газу за рік впали на 22%. Бюджетний дефіцит наближається до 3%. Держава змушена нарощувати внутрішні запозичення, що підживлює інфляцію. Податковий тиск зростає. Половина бюджету спрямована на армію, ВПК та силові структури. Економістка Олександра Прокопенко попереджає, війна робить економіку РФ зайнятою, але бідною. І в 2026 році негативні наслідки будуть очевидні. Попри репресивну систему в РФ, суспільне невдоволення там зростає. За даними соціологів, кількість росіян, які повідомляють про погіршення добробуту, втричі перевищує тих, хто каже про покращення. А підтримка війни стає поверхневою і вимушеною. Люди дедалі частіше вважають, що їхнє оточення проти продовження бойових дій. Згідно з дослідженнями, 88% росіян хочуть завершення війни, але лише 47 вірять, що Путін це зробить. Ставлення до ветеранів і героїв СВО теж змінюється. Лише 40% вважають їх героями, а більшість – проблемою або жертвами. Але Путін не демонструє готовності до миру. Навпаки, він посилює ідеологічний контроль і репресії.